Всім привіт, з вами без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, це краща аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Те відео, яке я зараз сьогодні для вас записую, це не, напевно, знаєте, якесь розслідування чи щось таке, це скоріше крик душі. Тому що, ну, і кияни, і одесити сьогодні пережили дуже страшну ніч і в Запоріжжі, ну, але, напевно, основний удар рашистських виплатків сьогодні на себе прийняла столиця. Жахливі руйнування. Слава Богу, що не настільки багато, як могло б бути, але все одно дуже багато жертв. Вже підтверджено на момент, коли я записую відео, 10 людей загинуло, це жахливо. Зруйновані будинки. Ну, тобто ситуація досить кепська, давайте скажемо відверто. Це не означає, що ми там її не очікували. Абсолютно було очевидно, що Росія піде на цей терор перед тим, як іти на якісь перемовини, тому що це Росія і тому що всі агресори так роблять, і нічого нового в цій всій тактиці нема. Але питання не про це. <clears throat> Питання, як завжди, в протидії української армії. Якщо ми говоримо про бійців Сил оборони, ну тут ніяких претензій бути не може, бо будь-яка людина в Києві, яка бачила, як сьогодні працювали хлопці з мобільних груп, як сьогодні працювали люди з зенітно-ракетними комплексами, ну, повірте, це люди, які там, знаєте, 9 годин не вставали за кулемета, що називається, чи там з пульту управління, і просто хочеться низько вклонитися кожному в ніжки за їх роботу, дуже небезпечну і дуже насправді успішну, враховуючи, скільки всього летіло на Київ. От, і, ну, на жаль, ніхто ще не придумав ППО, яке б збивало 100% цілей. Он навіть ізраїльське, як бачите, і близько не збиває 100% цілей. Хоча, здавалось би, ого-го, там залізний щит, і от це, ой, купол, там, чи як воно називається, не суть. Але я зараз про інше, друзі. <clears throat> Ну, тобто, я не буду зараз там просторікувати, хай про це розказують експерти, хай про це говорять люди, які в цьому дійсно розбираються. Хоча у мене дійсно дуже велике питання, чому фактично мобільні вогневі групи, а це винахід, який з'явився ще восени 22-го року, як тільки перші шахеди полетіли по містах України. От, але, по суті, ніяких супернових рішень по боротьбі з цим літаючим дерьмом іранською франшизою українське військово-політичне керівництво так і не придумало. Точніше як, наші інженери попридумували величезну кількість різноманітних цікавих рішень, які дуже ефективні, є менш ефективні, але вони є. Питання в тому, що вони не масштабовані і вони не тому й не можуть зіграти якоїсь великої ролі. Тому що, ну, умовно кажучи, якщо там існує там 10 прототипів, а кожен день на Україну летить там мінімум там 50-60, це ще мало, а тепер там зазвичай 100 і більше цієї дряні по кількості, то відповідно очевидно, що ці речі вони просто не можуть спрацювати, бо їх просто нема. І я зазначу, що це якраз пряма, чітка і беззаперечна відповідальність цього таки військово-політичного керівництва, всієї тієї ставки Верховного Головнокомандування, всіх цих міністрів стратегпромів і так далі, які мали би давно прийняти рішення про те, що оце рішення є найефективніше, значить ми його масштабуємо, запускаємо виробництво. Тим більше, вибачте, ми зараз говоримо не про якісь там ракети до Петріотів, які виробляють тільки американці, і ніхто в світі не може їх виробити. Ні, ми говоримо про те, що зробили українські інженери з підручних матеріалів, тобто те, що можна і потрібно було би запустити давно в серію. Але Але, як ми знаємо, <clears throat> Зеленський з Єрмаком у нас займалися останні півтора року тим, що вони просто вижирали з Міністерства оборони всіх невгодних собі людей, от вижрали і тепер успішненько повністю провалюють знову <laughs> за своєю старою традицією ще довоєнною оборонне замовлення. Тобто вже мова йде і про снаряди, і про дрони, ну, само собою, куди ж там уже, щоб дійшла справа до виробництва чогось більш нового. Краще ж просто бігати по світу і у когось щось просить, замість того, щоб самому зробити, правда? І в чомусь вже не залежати ні від кого. От. Але найбільше, от, знаєте, от на емоціях від цієї ночі, навіть не це, хоча це теж дуже важливе питання, але я не можу не згадати, як ще <clears throat> так достатньо давно до кінця минулого року господин Зеленський, наш верховний головнокомандувач, за своєю такою, знаєте, вічною традицією видавав порцію крутих обіцянок. І да, знаєте, це з розряду мільйона дерев, там весна придет, сажать будем, і решта всього того, що ця людина натренділа за 6 років свого перебування при владі. Але в даному випадку, і повторюся, от на тлі того, що сьогодні відбулося, чомусь, от знаєте, ці слова особливо дратують, м'яко кажучи, і хотілося б вам їх нагадати. Так от, Володимир Зеленський тоді заявив, що вже в 2025 році Україна гарантовано і точно вийде на виробництво 3000 ракет, підкреслюю, 3000 ракет, можете легко перевірити цю цитату, зайдіть, будь ласка, погугліть, якщо ви мені не вірите. Погугліть, будь ласка. Це ж не я сказав, а Володимир Зеленський. І значить, що вони будуть вироблені, і це будуть саме українські ракети, повторюся, не якісь там дані західним світом, хоча нам ніхто з таких ракет ніколи і не дасть, це очевидно, особливо балістичних. От це очевидно, правда ж, я думаю, для всіх, бо це стратегічна перевага, і ніхто її просто так за красиві очі не віддає. <clears throat> Отже, 3000 ракет. Ми пам'ятаємо, що всю зиму на початку весни різноманітні були там, знаєте, грозні фотосесії самого Зеленського, ще когось на тлі каких-то там вот вроде как ракет. Постійно нові назви з'являються якихось там тих ракет. Там. Я навіть не буду їх перераховувати, менше з тим, там гріми, сапсани, той, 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 і фури, шмури, не суть. Назви тут не мають ніякого значення. Просто їх дуже багато. І вже от на цьому етапі в мене виникало питання, а нафіга їх так багато? Ну, типу, come on, ми настільки багата країна, що можемо собі дозволити зараз фігачити цілу лінійку різних ракет. Може, давайте виберемо одну, найдешевшу, найефективнішу, і все, що в нас є, вкинути в неї, щоб просто її було багато. Бо ми воюємо в війні на виснаження, а війні на виснаження найважливіше, що? Правильно, той, хто менше витрачає ресурсів і на менше витрачених ресурсів виробляє більше продукції, яка летить і вбиває ворога, чи знищує там його економіку, чи там наносить йому якусь велику шкоду. Ну окей, думаю я, може я щось не знаю, я ж не різу, я ж не маю там доступу до державної таємниці, чорт би собі з ним. От. Але, як ми бачимо, друзі, Зараз у нас уже на календарі 17 червня 2025 року, тобто ще зовсім трошки, і у нас вже ціле півріччя цього року закінчиться. І дійсно, Сили оборони України, просто хочу низько вклонитися, абсолютно тут неважливо роди військ, і ГУР, і СБУ, і Збройні сили, і там сили безпілотних систем, всі діють як єдиний механізм і постійно на території Росії вражаються там важливі цілі, в тому числі там різноманітні заводи, там НПЗ, там, ну ви, я думаю, самі читаєте новини. От. Але, друзі, давайте зазначимо, що ці всі враження, вони робляться дронами, різними дронами. І якраз в цьому сенсі я ще можу зрозуміти різну лінійку дронів, хоча знову ж таки виникає питання. Бачите, Росія не париться цими питаннями, у них є шахед, який вони взяли у Ірана, да, вони його там, звичайно, імпровізують, вони його там покращують, щось в нього додають, але по великому рахунку базочка там у нього одна. От. Ми все одно, у нас там дуже різні є моделі, різні. Ну окей, це ще тут ще різнобій можна зрозуміти. Але де ж враження ракетами? Ну, в ряди годи якісь там моменти були, коли там не так далеко від кордону явно прилітало щось поважче дрону. Тобто щось таке є. Але, знову ж таки, із того, що ми можемо бачити, хоча б по інформації з відкритих джерел, за останні півроку ці використання явно не те, що не є масовими, вони є, ну, просто одиничними. Ну, бо, вибачте, практика говорить саме про це. Може, звичайно, десь там у нас є якісь підземелля, які, не знаю, там, поманівці забиті ракетами, як на тих, знаєте, роликах, які Іран любив показувати. Правда, що ти не сильно йому це допомогло, ну, да менше з тим. Але поки що ми не бачимо, де ці ракети. І, да, хочеться, знаєте, прямо зараз стати в таку пафосно-патетичну позу і спитати, я ж правильно розумію, да, що от прямо сьогодні ввечері, після цього жахливого варварського удару, від якого загинуло вже більше 10 людей в Україні, я, вибачте, не кажу точну цифру, бо вона просто ще на даний момент точно не верифікована, не хочу говорити неправильних речей. Там буде офіційна інформація, ви, я думаю, прекрасно дізнаєтесь з новин. Так от, стати в цю позу і сказати, ну, так от, полетять же ж ці ракети і як вдарять по цим мразям, щоб відповісти за кожного нашого українця, який загиб сьогодні, був загиблий і вбитий російською ракетою чи шахедом. А скільки їх полетить? Ну, давайте такий, може, не зовсім якби релевантний, але такий простий, тупорилий математичний підхід. Тобто, умовно, 3000 ракет на рік. Ну, значить, по ідеї, десь за півроку мало би бути, ну, хоча б 1500. Ну, окей, хорошо, половина за півроку це прям надто добре, тому що ж зазвичай виробництво воно спочатку повільніше, а потім, коли воно виходить уже, знаєте, на нормальний конвейер, то починають швидше робити. Да? Окей, ну 1000 ракет. Ну, хорошо, ну хоч пару сотень ракет. Ну, хоча б сотню ракет це ж мали би, по ідеї, виробити за ці півроку, і, ну, більше, ніж півроку, бо насправді вже місяців 7-8 пройшло від заяви господина Зеленського. Я вже мовчу про те, скільки пройшло від постійних цих фотосесій, заяв його, там, його оточення, от, ракети скоро там, о, як вдарим.
От, і якби це для просто може для звичайних чи там цивільних часів, мирних часів, там ще там 5-6 місяців це небагато. Але якщо ми говоримо про війну, війну на виснаження, то це просто вічність. За цей час, як ми бачимо, на фронті війна встигає помінятися повністю до невпізнаваності 2-3 рази. І, відповідно, це дуже великий термін по нинішніх часах, величезний термін. І от, ви знаєте, цей вечір, він насправді мав би стати, напевно, в певному сенсі таким собі моментом, коли ми покажемо цим руським ублюдкам, що нам є чим відповісти на ці варварські удари. Я не кажу там про банк цілей, це не мені вирішувати, я точно не збираюсь давати поради, куди бити. Ми маємо дійсно розумно розходувати свій ресурс, ми не злочинці. Звичайно, ми знаємо, що в Росії ніхто не любить Україну, і коли там випадкових людей нема. От, але, тим не менше, ми, звичайно, не варвари і все-таки б'ємо по військових цілях, на відміну від цієї падалі. От, але сам факт. Де наші ракети, друзі? <laughs> От у мене одне питання. І це питання стає все більш, насправді, тривожним, враховуючи те, як себе поводить господин Трамп. Тобто, наскільки ми можемо взагалі розраховувати, в принципі, на будь-що від Америки, навіть за гроші, це ще не факт, з таким президентом, от, і його позицію, яка, може, і скоригується з певним часом, але для нас, вибачте, кожен день зараз важливий. Я думаю, ви розумієте, чому. От, і чому це питання про ракети є так важливим? Тому що, насправді, питання цих ракет це питання такого, знаєте, суми, консенсусу, такої квінтесенції від цієї політики імені Володимира Зеленського, гримучої суміші популізму, трендіжа, бажання виїхати на чужих досягненнях і при цьому всьому, щоб переможцем був тільки ти, і всі вісти з цієї історії мав тільки ти. При цьому, по факту, ти сам не здатен створити нічого. І твої менеджерські здібності і твоє оточення настільки низькі, що ви не можете налагодити ніякі виробничі процеси, не кажучи вже про там виробництво масове, наприклад, тих таки там балістичних чи якихось там ракет. Ми ж не знаємо, про які ракети до кінця йде мова. Там в більшості цих назв навіть не розголошуються якісь тактико-технічні дані. Окей, це може і правильно, але знову ж таки, це той варіант, коли про ракети мають говорити їх прильоти. Якщо їх нема, <laughs> значить їх нема, друзі. Це дуже просто. Може скільки завгодно грозить врагу із Южного Централу, але якщо ти нічого не робиш, ти нічого не вражаєш, значить тебе нема чим це бить. От і все. Правда ж проста логіка, але мені здається, саме вона і має визначати те, як ти оцінюєш дії і оцінюєш якість роботи Верховного Головнокомандувача, який є очільником ставки Верховного Головнокомандування, яка і приймає, до речі, рішення з приводу там <clears throat> якихось стратегічних виробництв, скільки вироблять, що саме вироблять, де, як і так далі. І от, друзі, ми маємо прекрасну ситуацію, коли було б дуже багато трендіжа. А я думаю, вам не треба пояснювати, чому саме, по суті, виробництво своїх зенітно-ракетних комплексів і своїх балістичних ракет для України є, напевно, чи не найважливішим, окрім дронів, це само собою. Чому? Ну, тому що ми прекрасно розуміємо, що саме наявність сучасної, якісної, розвинутої системи ППО і робить країну сучасною.
От що відбувається з країнами, яких такої ППО нема. Це я про Іран. Це дуже добре видно. І ніхто вам її не подарує, друзі. Це треба дуже чітко розуміти. Можуть там продавати, але це буде не так швидко і так далі. Ну а про балістичні ракети, друзі, це, власне, і є та стратегічна сила, яка є України, яка збирається себе захищати. Вже тисячу разів говорили про те, якби у України була своя балістична ракета дальністю, ну хоча б до 300, а краще до 500 кілометрів, то я думаю, що ця війна в принципі не відбулася, або хоча б якщо б дійсно обіцянка Володимира Олександровича справдилася, і у нас би дійсно, ну не 3 тисячі, ну хоча б 300 ракет на рік було вироблено, і ці ракети би полетіли по російських всіх військових об'єктах в першу чергу, енергетиці у відповідь, коли вони по нашій енергетиці б'ють, і так далі, тому подібне, по логістичних хабах, по штабах. Я думаю, що ситуація би дуже стрімко змінилася. Саме тому росіяни так люто намагаються розбивати будь-що в нашій країні, що могло би допомогти Україні такі ракети мати. Тому, до чого я веду? Я не буду все скидати чисто на Зеленського, тому що давайте не забувати попередніх президентів, які там і продавали армію, і то, і сьо. Але, розумієте, господин Зеленський в даному випадку підставився тим, що він трендить. Він трендить як, знаєте, базарна торговка, у якої насправді нічого нема, але от вона кручу-верчу на хочу. Тобто, от нащо ти називаєш якісь цифри, причому великі цифри, 3000 ракет, ну це серйозна сума. Я вам скажу, не факт, що Росія стільки виробляє на рік. Я думаю, що ні, я маю на увазі всі їх номенклатури цих ракет. Це прям дуже багато. Нащо ти, і це ж далеко не тільки з тим, нащо ти постійно говориш те, що не має ніякого стосунку до реальності? І потім люди в це починають вірити, ну, бо ти ж верховний головнокомандувач, ти ж не можеш просто взяти і збрехати, правда? А коли це не відбувається, люди все глибше і глибше впадають в прострацію, небажання воювати, зневіру і так далі. Це так, як з тим, вибачте, контрнаступом, фортецями Бахмут і всім тим, що там Зеленський натрендів за цей час і за ці роки. Тобто, і найголовніше, от, напевно, давайте чим хочеться підсумувати, бо хтось, напевно, може написати в коментарях, що, типу, ну це ж дуже складний процес, ну, типу, воно не може так швидко бути. Да, певну рацію ви маєте, але давайте, будь ласка, не забувати, що як би в Україні було кілька проєктів, багаторічних проєктів свої ракети, як той Грім-2, і той такий Сапсан, про який вони так люблять потрендіти, і так далі. І ці всі проєкти розроблялися ще в цілком мирні часи, задовго до приходу Володимира Зеленського, не те, що в президенти, а навіть, в принципі, в політику. От. І, наприклад, були періоди, звісно, коли все згорталося, були періоди, коли воно трошки швидше йшло, але це не було порожнє місце. Давайте скажемо так, нам не треба було з нуля придумувати всі ці ракети. Це перший момент. А другий, найголовніший, полягає в тому, що при всьому тому кошмарному погромі, який відбувся в Україні з наукою, з інженерними там мізками і так далі, тим не менше, Україна – це країна, яка точно може побудувати балістичну ракету, враховуючи, що ми, по суті, є батьківщиною ракет в тому числі. Згадуємо, звідки родом Корольов той же самий. Правда ж?
І коли мені починаєте сказати, що це неможливо, то я не можу не згадати терористичний рух Хамас, друзі, той самий, який там Ізраїль вбомбив в землю в секторі Газа, який примудрився побудувати, і Хізбалу можемо ще згадати, тисячі, навіть більше, десятки тисяч ракет, причому які собі летіли достатньо далеко, на кілька сотень кілометрів. І саме цікаве, що це абсолютно не секрет, що більшість цих ракет були зроблені з водопроводних труб. Ну так, на секундочку. Да, це, звісно, не був там якийсь там томагавк чи Іскандер, який там прилітає з точністю до 5 метрів, там, я не знаю, в п'ятикопієчну монету. Ну, це була зброя, яка тримала в напрузі весь Ізраїль. Це була зброя, яка летіла, вбивала і наносила величезну шкоду. Вибачте, якщо ці ребятки, у яких не те, що там якоїсь наукової школи нема, у них навіть університетів там ніяких нема, нічого нема, вони чомусь змогли, а ми, значить, не можемо. Можемо, тільки питання завжди в розумі, цілепокладанні і в бажанні щось робити, а не просто виходити і триндіти всяку срань про 3000 ракет. І от той момент, коли більш за все ці ракети потрібно, щоб показати, що да, от, а їх нема, або їх мало, або вони не такі ще, не доведені до розуму. Я не знаю, що з ними до кінця. Але факт простий: або ці ракети летять і вражають цілі, або їх нема. А значить, той, хто пообіцяв їх в такій кількості ще тоді, просто збрехав. І дуже сумно, що цією людиною є Верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на Цензор.НЕТ. І нагадую, що вже йде до фіналу, до фінішу наш збір на пікап для третьої нашої хорошої залізної танкової бригади. Попрошу вас 100-200 гривень, скільки є можливість. Задонатьте, будь ласка, бо нам потрібно якомога швидше цю машину хлопцям відправити, бо, як ви пам'ятаєте, попередник цієї машини підірвався на міні, і, відповідно, зараз у людей нема транспорту, а він дуже і дуже конче потрібен. І підписуйтесь на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.